Їду, українці, після операції, кажуть, посміхатися не потрібно, так як буде боляче. Ще, звісно, не пробував, але скажу так, хочеться посміхнутися, коли відчуваєш, що люди просто дурять один одного в Україні і думають, що якщо вони стануть професором, доктором або кандидатом наук, то це їм прибавить розуму чи балів. Я скажу так, що мій батько, коли писав кандидатську, я з ним ходив п'ять років, обрізали в саду дерева садові, і він робив нотатки, кучу літератури опрацював, і скажу так, він так її не захистив. Коли мені пропонували стати кандидатом наук за п'ять-десять тисяч доларів, я задавав питання, хто писати буде. Вони кажуть, та ми напишемо, ну, є люди, які спеціалізуються і будуть писати. Я кажу, ну, в першу чергу не потрібно брехати самому собі. Тому в першу чергу, коли ви хочете собі здобути якусь наукову ступінь чи якусь медаль повісити, то скажіть самі собі, чи брешете ви в першу чергу саме собі. А по-другому вже зрозумійте, що все те, що ви проєктуєте зовні, воно брехню, воно не принесе користі не для вас, не для суспільства. Робіть це від душі і робіть так, щоб реально це приносило користь людям. Тому ті, хто захистили дійсно кандидатські і зробили, я таких людей знаю. Свого кума, він вісім років працював, в маслі колупався, трансформатори розбирав. Він дійсно заслуговує бути кандидатом наук. А багато хто із наших професорів не заслуговують, тому що вони це не писали, вони не робили і виключно зробили собі галочку, що вони трішки стали розумніші. Але це їх не робить розумнішими, а навпаки робить і показує, що вони почали брехати самі собі і брешуть суспільству. Тому будьте обережні завжди з тим, що ви робите.